Із семи чоловік три проголосували за Василя Олександровича і чотири за мене. То я так розумію, що нема рівної кількості голосів. І тому моє розуміння, що повинна стати одна кандидатура на розгляд, коль комісія більшістю голосів проголосувала за мене. Якщо так, то я думаю, що повинна стояти одна кандидатура на голосування, а не дві. Це раз. Друге. Друге. Я думаю, що Василь Олександрович дуже багато зробив для цієї комісії. Хай би відпочив трохи, хоча б ці 2 роки, а там життя покаже.
Нет. А я считаю, что надо голосовать за двоих.
Ну, щоб не було у нас аналогічне питання було по Клименку і Момотенко, то давайте будемо вже однаково підходити до всіх. Хто за те, щоб очолив комісію Дердін Євген Михайлович?
Якщо Василь Афіногенович був дуже щирою людиною, то він перед тим, як сказати, що Санта Україна не сплачує податки, він би, мабуть, звернувся до
Це не я сказав, ось в мене документ, що ви не сплачуєте.
Я ще раз повторяю, значить, та людина, яка вам дала ці дані, що Санта Україна не платить податки, то хай вона прийде до Санта України чи туди, де сплачуються податки, візьме справку і побачить. То, що сьогодні та людина вам сказала, воно не відповідає дійсності. Тому що я сплачую не орендну плату, а я плачу податок на землю.
12 тисяч заплатили.
Помовчіть, я вас не перебиваю.
За 11
Ну я ж вас не перебиваю. Ну, помовчіть. Санта Україна, згідно закону, володіє земельним участком 2 гектари і 6 сотих. Санта Україна має на руках акт, державний акт на право володіння цією земельною ділянкою на постійній основі.
Постійне користування.
Постійному користуванні.
Так як державному підприємству.
Ні. Акт виданий акціонерному товариству «Санта Україна».
Тобто громада свою землю подарила.
Я ще раз повторяю, Василь Васильович, не перебивайте, будь ласка. Якщо ви хочете знати, це ще не все. Це ще не все. Були такі розумні люди, як Василь Афіногенович, як Барський Василь Васильович, які хотіли доказати тим, що я не плачу налоги. Подали на мене в суд. І в мене є рішення Миколаївського суду про те, що земля належить мені законно, не мені, підприємству, законно, і я повинен сплачувати тільки На податок на землю, а ніякої орендної плати. А то, що ви це зараз говорите, то, будь ласка, подавайте на мене в суд, і хай судом ще раз установлять справедливість. І не треба це тут з трибуни говорити, що Санта Україна не платить податки. Сьогодні Санта Україна платить стільки податків, що Барський Василь Васильович зі своїм 15,06 в житті стільки не заплатив. Я вам хочу, шановні депутати, сказати, що сьогодні кожен робітник із Санта України обходиться місту, ми сплачуємо 2700 гривень за кожного робітника. Це крім того, що ми платимо НДС, це крім того, що ми платимо податок на прибуток, це крім того, що ми платимо податок на землю, комунальний податок і всі інші податки. Крім того, Санта Україна сьогодні сплачує податок на зарплату, да? На заробітну плату.
Землі надо платить в місто.
Податкове навантаження на заробітну плату складає 58 копійок. Тобто, заробивши одну гривню, Санта Україна платить 58 копійок із цього, із одної гривні. Хто сьогодні з вас, підприємців, хто сьогодні сплатить скільки до податків у місто?
Согласно закону платят все, не только Санта Украина.
Я ще раз повторюю, Санта Україна згідно закону плаче всі податки. А те, що ви придумали тут, насчет того, що я не плачу податки на землю, то ви це придумали. Є рішення суду, на слідуючій сесії я вам зачитаю. Дякую.
Можна слово?
Та ви в суперечки, ну будь ласка, та перетворюєте сесію на з'ясування стосунків. Ви знайомитеся в процесі роботи, всі один про одного знають.
Насчет з'ясування стосунків. У мене з вами плохі стосунки, ми з вами побилися, поругалися.
Та боже упаси, я ніколи би не подумав про це.
При чому тут скасування? Оце те, що я говорю, що коментарі не потрібно
Да, ви тільки себе коректно ведете, всі інші ні.
Так, все правильно. Значить, я хочу чуть-чуть поправити Василя Фіногеновича. Він сказав, ви розумієте, за що сказав, але депутатам ви не доводите. Василій Фіногенович сказав, що ви не платите оренду землі. Оренда землі і податок на землю – це дві больші різниці. Постійне користування, ви дійсно виграли суд, дійсно у вас там є. Але закон протидії корупції, Василь Фіногенович звернувся якраз до депутатів. Так як буде розглядатися ваше питання, так як це питання буде по вам особисто, по вашому підприємству буде підніматися, Василь Фіногенович звернувся до депутатів, що не може та людина, яка возглавляє ту земельну комісію, як ви будете підотчетні самі собі. А питання судів, платите чи не платите, і Це якраз буде вирішати ця земельна комісія. Земельна комісія. Не треба переходити на лічності. Розумієте?
Василь Васильович, спочатку доведіть, що я не плачу орендну плату.
Все, дякую.
Якщо підприємство має.
Я ж ще раз говорю, для цього, щоб довести, це буде земельна профільна комісія займатися цим питанням.
Буду являтися членом цієї комісії. Якщо підприємство, ви повинні знати, якщо підприємство має акт на постійне користування земельною ділянкою, воно не сплачує орендну плату. Хіба це не ясно?
Я ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб призначити головою комісії, визнати головою комісії земельної Мосякіна Олександра Олександровича? Хто проти?
Свобода.
Хто утримався?
За 21, проти 8, утримались 7.
Василь Олександрович, голова земельної комісії.
Спасибо большое, кто отдал голоса за меня. И вот тот вопрос сегодня, что встал здесь, реплики пошли. Вот мы на первой комиссии разберемся по данному вопросу, что касается Санты Украины.